Мій батько довго хворів. Серце, легені, ну і всяке таке. Лікарів у нашому маленькому містечку на Вінниччині вже не вистачало. Тож улітку 1998 року ми вирішили поїхати до Одеси. Пожити місяць-два в старому пансіонаті на фонтані, подихати морем, поправити здоров'я. Мама знайшла варіант недорого. Колишній особняк якогось там купця, перероблений під пансіонат ще за радянських часів. Три поверхи, високі стелі, мармурові сходи, балкони з видом на море. Мені тоді було 10 років, я радів. Сонце, море, нові місця. Не знав, що ті спогади назавжди зіпсують мені і літо, і нічний сон. Спочатку нас поселили на третьому поверсі, але там було якось спекотно дуже і гучно, сусіди з дітьми. Через тиждень адміністраторка запропонувала перейти на другий поверх у тихішу кімнату. Там прохолодніше, вікна на подвір'ї і ніхто не заважатиме. Ми погодилися. Коли тато з мамою відчинили двері квартири, мені одразу стало не по собі. Холодно, ніби в льоху, хоча на дворі стояла спека, плюс 35. Але батько кашляв, а мама посміхнулася. Нічого, зате тихо. Квартирка була велика, гарна. Мармурова підлога на коридорі, французькі двері у вітальню, балкони скрізь, окрім однієї маленької кімнати, яку віддали мені. Кімната була квадратна, холодна і без вікна. Ліворуч у стіні двері з важкими металевими жалюзями, які піднімалися стрічкою. Я потягнув. За ними відкрилася вузька цегляна комірчина, викладена старою потемнілою цеглою. Підлога теж стена, вологі плями в кутах, запах плісняви і землі. Посередині великий круглий злив з іржавою решіткою, над головою якась шахта, що йшла вгору, наче через третій поверх, і закінчувалася діркою в даху. Звідти падало тьмяне світло і дощова вода. Ну, мабуть, стікала саме туди. Холод, холод ішов звідти, сирий, могильний, і тоді я вперше почув шепіт. Не голос, а саме шипіння, ніби хтось дихає через мокру ганчірку. Шип, шип, Ну, якось так це звучало. Звук не йшов згори чи знизу. Він наче оточував, обвивав мої вуха, ніби хтось невидимий торкався пальцями до моїх скронь. Мені стало нудно, шлунок скрутило, ніби я побачив щось гниле. Я вибіг звідти і швидко опустив жалюзі. Мені здалося, що решітка зливу ледь здригнулася, ніби знизу хтось її штовхнув.
Звісно, батькам я розповів. Але батько сам погано себе почував, а мама сказала, що то вітер у шахті чи голуби на даху, коротше, не вигадуй. Я мовчки кивнув, але знав. Ну це точно не вітер. Тижнями я вдень набирався сміливості зазирнути туди і щоразу відскакував. Нудота накочувалася хвилею, ноги тремтіли, а шепіт починався одразу, щойно жалюзі піднімалися. Ночами він не припинявся, лягав я спати і одразу без слів, без ритму, тільки якась така, знаєте, холодна, волога присутність. Іноді прокидався серед ночі тиша. А потім шепіт повертався, повільно, ніби переконувався, що я слухаю. Звук, як би це правильно сказати, ставав вологішим, булькаючим, ну ніби з рота повного болота. Однієї ночі мене розбудив жахливий сон. Такі почалися саме після переїзду нашого. Прокинувся з відчуттям, що зараз задихнуся. Погляд одразу впав на жалюзі, а вони були підняті на три чверті. Підняти їх тихо неможливо. Метал скригоче, гримить на весь поверх. Але вони були відкриті. Місячне світло падало на вологу цеглу, і в комірчині блищало щось мокре. Я лежав паралізований годинами, боячись ворухнутися, але зрештою заснув від втоми. Вранці відразу кинувся до дверей. На цегляній підлозі лежав тонкий шар піску й мулу, і в ньому чітко було видно сліди. Маленькі босі стопи з довгими пальцями, що вели від зливу до дверей і назад. Я закричав. Мама прибігла, але сліди вже розмазалися, ніби хтось їх спеціально затер. Далі було гірше. Шепіт ставав гучнішим, ближчим. Жалюзі я знаходив відкритими двічі, можливо, тричі на тиждень. А потім прийшла та ніч, яку я ніколи не забув.
Прокинувся знову від кошмару. Серце мало не вистрибувало. Жалюзі підняті повністю. У комірчині темно, але я відчув – там хтось є. Спочатку побачив тільки блискучу кулю, ніби мильну бульбашку, але з темними прожилками, ніби венами. Вона пульсувала і зависала посередині шахти. Потім почала стискатися до цятки і раптом спалахнула, розширилася блискавично. Переді мною стояла жінка, літ 30, темне кучеряве волосся, все мокре, прилипле до обличчя, шкіра мертвотно бліда з синюватими плямами, ніби тіло довго лежало у воді, очі суцільно чорні, без білків, повні такої ненависті, що я відчув, як серце моє зупинилося. Голова хиталася на шиї ненатурально, ніби хребет переламаний. Хрустіла. Тихо так, при кожному русі. Шкіра навколо рота обвисла клаптями, відкриваючи жовті зуби і показуючи довгий синій язик. З кутків рота текла густа чорна рідина, ніби болотна тина, змішана з кров'ю, капала на підлогу і бризкала, коли вона відкривала рота. Вона заволала. Не крик, а булькаючий задушливий вереск, ніби з легенів повних води. Почала битися кулаками об скляні двері, удари мокрі, глухі, скло тремтіло, волосся мантилялося саме по собі, ніби живе, обвиваючи обличчя й шию. Я кричав у відповідь, не в змозі ворухнутися. Батько вбіг на мій крик. У ту мить вона відсахнулася від дверей і кинулася до зливу. Тіло скрутилося неймовірно. Кістки тріснули з огидним хрустом, ніби сухі гілки ламалися. Шкіра рвалася з мокрим звуком, видно було, як суглоби вивертаються. Вона втискалася в ту вузьку дірку головою вперед. Вереск ставав булькаючим, задушливим, ніби її топили вдруге. Останнє, що я побачив, її чорні очі, що дивилися на мене знизу, поки решітка не встала на своє місце. Батько побачив тільки кінець. А він досі каже, що ніколи не чув такого нелюдського звуку, ніби потопельниця волала з-під води.
Ми виїхали з пансіонату наступного ж дня. Батько сказав адміністраторці, що йому стало гірше, не став розповідати правду. Кімнату ту, кажуть, після нас ніхто довго не займав. А я досі, коли чую, як дощ стікає в зливову трубу, прокидаюся в холодному поту. І скажу вам, друзі, по секрету, і досі іноді в тиші чую той шепіт. Вологий, булькаючий, ніби з дна глибокої шахти.